Ми маємо бути обережними та непомітними. На нас досі полюють. Ти що, залізти в багнюку та розмалювати обличчя? Не настільки радикально.
Розслабся, Шай, ми тут лише на хвилинку. Що? Ми будемо більше привертати увагу, якщо закутаємося в пакети з двома отворами для очей або обмажемося багнюкою.
Я все ще голосую за багнюку.
Ласкаво просимо. Перш ніж зробити замовлення, прошу пройти коротку емоційну перевірку.
Я тут уже 40 хвилин. І так не отримав своє замовлення.
І як ви почуваєтеся з цього приводу?
Слухайте, нам дуже потрібно поговорити з одним із ваших відвідувачів. Приватно.
Ого, приватно. Цікаво, чому ти відчуваєш потребу контролювати ситуацію? Ти знаєш, лідерство через контроль – це компенсаторна поведінка.
Що я не.
А він непоганий.
Годі базікати! Дай нам те, що ми хочемо, або я розберу цей бар на запчастини.
Агресивну енергію зафіксовано. Увага! Ніхто не отримує обслуговування, поки ми не пропрацюємо цей гнів.
Ой, ні, не знову.
Знаєте, шановний ШІ, мені здається, що ви самі потребуєте терапії. Така нав'язливість – класична ознака незадоволених потреб у...
Я повністю функціональний. Просто мене ігнорують.
О, клас! ШІ з дитячими травмами. Дівчата, одну секунду.
Все, годі! Я зараз створю йому нові травми, і не тільки психологічні.
Стоп, стоп, стоп. Фізичне насильство – це крик про допомогу. Ми можемо це обговорити. У тебе, очевидно, не вирішені.
Має бути десь тут.
Зачекайте, я провів експрес-аналіз. У вас у всіх класичні ознаки дисфункційної родини. Шай контролююча, Рін агресивна, Роєна маніпулятивна, а Шелла. Шелла взагалі намагається мене вимкнути прямо зараз.
Бінго!
Ні-ні-ні, ми ще не обговорили ваші дитячі травми.
Я просто хотів випити після роботи. Він 3 дні питає мене про мою матір.
Оплески! Так, все прекрасно. Воно того вартувало, щоб почекати цей прекрасний номер.